Отож, панове, сьогодні розповім для вас, як можна збирати бджолині гнізда взиму. Сьогодні буде теорія, підписуйтесь на мій YouTube канал, і коли я буду збирати бджолине гніздо вже безпосередньо взиму, я вам покажу, як це робиться на практиці. Отож, є безліч способів, немає правильного способу, є безліч способів, і вам підійде саме той спосіб, який вам буде давати сто відсотків результат. сто відсотків результат – це означає, що ви взиму запустили десять сімей і десять із них перезимувало. Але перед тим, як ми маємо взиму запускати сім'ї, ми повинні розуміти, що є певні моменти, які ми повинні витримати для того, щоб сім'я перезимувала. Збирання гнізда взиму – це лише буквально п'ять відсотків від основи, яку ви закладаєте протягом сезону. Перше, це у вас повинні бути гарно генетичні, е, генетично предрозположені бджоли. Тобто, е, ваші бджоли повинні мати, ну, хоча б якийсь відсоток породності або пристосованості до вашого регіону, тому що вони є якби місцевими бджолами або кру-, дуже крутої породи, да? Або лінії дуже крутої. <clears throat> Ну, все переважно залежить не від породи, а саме від того, як, ем, якої якості є походження матки. Матки, відповідно, вже бджіли трутнів. Матки чому? Тому що, ем, ну, майже все залежить в сім'ї від матки. Тому дуже важливо, щоб вона генетично була сильна. Буде сильно генетична матка, будуть сильно, е, сильні генетично бджоли, ну, відповідно, трутні. Е, як це можна просто побачити? Ну, як мінімум, сім'я буде завжди в робочому стані, вона вам нормально меду принесе і так далі. Далі, <clears throat> наступний момент. Е, для того, щоб не вдаватися там в конкретні аналізи, дослідження, визначення і так далі, ви повинні розуміти, е, що ваші бджоли, е, добре перезимують тоді, коли ви для них протягом сезону будете створювати умови. Чому саме протягом сезону? Тому що в гнізді кожної бджолиної сім'ї повинні бути світло-коричневі, е, кілька темних, ну і переважно світлі стільники. Це важливо. Чому важливо? Тому що світлі ви заберете, ви за рахунок світлих стільників, тобто пізньо відтягнута, е, вощина або рамка, в якій був лише мед, ви їх дістанете. Чому ви їх дістанете з гнізда? Дуже просто. Е, є певна класифікація, е, теплоти стільників. І от, Сині, точніше темні, <laughs> сині, да, вони підвипивші. Темні стільники, вони є найтепліші, тому що вони найкраще зберігають енергію. Е, ну, безпосередньо тепло. Тепло – це є енергія. Е, світлокоричневі стільники, вони також якісно зберігають енергію і вони забезпечують майбутній розвиток весняної бджолиної сім'ї. Світлі стільники, вони є холодні, вони погано зберігають тепло, їх потрібно з гнізда діставати. Вощина і світлі стільники повинні зробити так, щоб їх в гнізді не було. Саме тому важлива підготовка протягом сезону. Е- далі. Ви повинні забезпечити сім'ю якісними кормами. Мало хто це робить і мало хто розуміє, як це робиться. Е, як же ж це робити? Дивіться, наприклад, ми маємо бджолину сім'ю в вулику лежаку. І ми будемо качати весняне різнотрав'я. Цей мед найкраще підходить для зимівлі бджіл, саме різнотрав'я. Весняне. І будь-які там меди до липи, вони є найкращі. Гречка погано, соняшник погано, е- липа, акація, е- різнотрав'я, м'які меди, так би мовити, світлі меди, вони є найкращі. Ну, соняшник, воно якби є світлий мед, але він не є таким добрим, тому що в нього тверда кристалізація. Чому це повинно, потрібно робити ще в період садів? Дивіться, наприклад, ви маєте можливість відібрати десять рамок, десять рамок меду з вулика лежака. Залиште одну рамку або дві. Ну, як правило, залишається з одної і з другої сторони гнізда. Дві рамки і не чіпайте їх. Скільки б там меду не було, печатають то добре, бджоли ту рамку меду допакують. І тоді у вас буде повномедна рамка. Якщо ж вам потрібно десь тих бджіл перевозити, ви такі рамки можете просто дістати з гнізда, тобто дочекатися їхнього повного запечатування, зробити повномедними їх, дістати їх звідти і зберігати в якомусь, в якомусь місці. Е, і це є якби, ну, важлива передумова для стовідсоткової зимівлі бджіл, тому що ви повинні бджіл забезпечити якісним кормом. Е, далі. <clears throat> Наступний момент, не менш важливий, дуже такий скрупульозний, який необхідний саме для того, щоб е, ваші бджоли якісно перезимували. Це обробка від кліща. Ви повинні постійно моніторити ваші сім'ї на наявність кліща варроа і трахейного кліща. Трахейний кліщ – це в трахейках, будуть крилишка в них покручені. Якщо ви говоримо про Варроатоз, то просто на бджолах самі видно. Коротше, коли вже видно кліща на бджолах, це вже погано. Це вже дуже погано, що він вам може на око попастися. Взагалі зривається просто трутневий розплід і дивиться, чи є на трутневому розплоді кліщ. Якщо є, можна зробити профілактику. Якщо немає, слава Богу. Як робиться профілактика протягом сезону? Органічними засобами захисту бджолиних сімей. Ну, протикліщеві е- обробки — це щавлева кислота, це мурашина кислота, от такими от речами. Далі, наступний момент. Тобто ваші бджоли повинні бути здорові. Наступний дуже важливий момент, попри ті, які я вже сказав, це генетика, годівля, гігієна, да? Ну, це стовпи, на яким стоїть. Вам потрібно зробити так, щоб бджоли не брали падовий мед. Ну, в кого його немає в наявності, ну, це мається на увазі там з винограду, да, там виноград буде, будуть кісточки, грона винограду будуть самі бубки лопати, і бджоли звідти будуть збирати цей сік, і це буде падовий мед, або грушки, які б'ються під деревами. Якщо у вас в садку, в садку є подібні речі, цього, ну, не потрібно допускати. Завжди збирайте, бо бджоли звідти будуть збирати падь. А падь для самих бджіл, ну, вона важка на, для перетравлення. <clears throat> Як це можна зробити? Якщо ви забезпечите кормами бджіл, наприклад, в травні місяці, да, і у вас буде там хоча б дві-три рамки нормального, хорошого меду, то ви можете просто брати по двісті-триста грам сиропу і згодовувати їм там протягом періоду, коли будуть ігрушки, ну, як правило, за тиждень часу. І тоді бджоли не будуть, ну, не будуть летіти за паддю. Або будуть летіти менше. Таким чином ви скоротите кількість того меду в вулику. Е, наступний момент, не менш важливий, це якщо ви не, не е, забезпечили бджіл кормами в травні. Да? Тобто ви не взяли рамок на запас, ви їх, ну, не, не перенесли в якесь місце, вулику ви також не залишили, бо вам треба переїжджати. Бджіл потрібно закормити. Закормити бджіл потрібно якісно в серпні місяці. Ну, у нас тут трошки змістилася природня ситуація, то можна ще й до вересня так кормити. Але бажано в серпні місяці. Для того, щоб ще, ще літня бджола, ще літня бджола, щоб зайнялася саме тим моментом переробки нектару. А щоб зимова, зимова бджола вже повністю, ну, її задача перезимувати. Тому ви повинні забезпечити, забезпечити зимостійкість е, за рахунок того, що зимова бджола не буде працювати. Тобто в серпні, після останнього відкачування меду, якщо ви забираєте весь мед, ви ж можете соняшник залишити. Зараз про це поговоримо.
Е, <clears throat> ви можете їм дати сироп. Значить, сироп дається, е, його потрібно теж зробити правильно. По-перше, ви повинні якусь трошки відвар полину туди додати, для того, щоб, ну, профілактика кишково-шлункових захворювань, щоб не було нозематозу. Другий момент – це ви можете взяти і туди додати трошки оцтової кислоти. Я так роблю, це нормальна практика. Чому так робити? Тому що для бджіл потрібно сахарозу буде розщепити на глюкозу і фруктозу. Ну, це доволі така складна задача під дією своїх ферментів. Якщо ви, допустимо, на, на десять літрів сиропу додаєте два-три корочка оцтової кислоти, ферментація буде для бджіл простіша. <clears throat> І ви таким чином їм допомагаєте. Тема робоча. Я собі це почав використовувати в якийсь момент, і в мене бджоли на цукровому сиропі тоді почали нормально зимувати. Ну і, в принципі, це є основні такі моменти. Далі, коли ви, ну, серпень місяць, складати бджіл в зиму ще рано, але їх потрібно скоротити перед загодівеллю, перед закормленням безпосередньо бджолиної сім'ї. Я розумію, що коли ви відкриваєте вулик, ви бачите, що там є велика кількість бджоли. Та бджола, вона, ну, відходить, швидко відходить. Тому ви можете, ага, вулик відкрили, є там двадцять рамок, можете їх сміло скорочувати там до п'ятнадцяти. І, е, і тоді починати загодовувати бджіл цукровим сиропом. Потім через тиждень того, ну, для бджіл скільки треба меду. Давайте розберемося. Е, для бджолиної сім'ї в нашій широті, це Хмельницька область, нормально підходить це п'ятнадцять-двадцять кілограмів меду на сім'ю. Тобто в середньому одна бджолина, одна рамка повинна мати в собі, ну, хоча б два з половиною-три кілограми меду, даданівська рамка. В принципі, цього достатньо для того, щоб бджоли якісно перезимували. Далі. Коли ви загодовуєте бджіл, ну, це важливо їх скорочувати. Не, не збирати ще в зиму, а скорочувати. Чому скорочувати важливо? Тому що просто бджолина сім'я, вона, ну, просто розтаскає по тих всіх стільниках той весь е, сироп. Ну і в кінець вересня, початок жовтня, ну, можна бджіл зібрати в зиму. Ну, дивіться, знову, а, ще обробка від кліща повинна бути в серпні. Також паралельно з тим, як ви бджіл кормите, ви повинні їх обробити від кліща. Це не тільки органіка, це вже можна якийсь флувалінат, тауфлувалінат, амітраз, немол, ну, вже такі речі можна використати. Але потрібно проконтролити. Перед тим, як ви бджіл обробили, і зразу для хоча б, якщо у вас десять сімей, хоча б для двох-трьох поставте контрольку. Ну, якщо десять, ви для всіх десяти можете поставити контрольку. Ну, якщо у вас сто сімей, то хоча б на десяток сімей поставте контрольку. Е, ну, що таке контролька? Це звичайний листок паперу.
Ну от візьмемо, наприклад, от гроші, да? Оцей листок паперу, тільки білий повинен бути. Ви його змащуєте олією легенько і засовуєте його в льоток. Або, якщо у вас широкий, то під рамки. І далі ви будете бачити, кліщ сипеться, не сипеться, все буде видно на самій, на самому листку. Якщо сипеться, добре, не сипеться, треба додати якийсь інший препарат або щось, ну щось треба робити. Да? Ну, як правило, це просто замінюєте препарат додатково і працюєте. Потім, е- вересень місяць, ви вже можете їх збирати в зиму. Значить, ви повинні розуміти, що коли бджоли збираються в зиму, є така біологічна особливість бджіл, що сім'я, е, ну, сім'я повинна бути <clears throat> не більше, ніж на сіми рамках в зиму йти. Чому сім стільників? Чесно, ну це я до кінця не, не, не розумію, але е, якщо пояснити з точки зору біології, то ширина клуба відповідає якраз об'єму сіми стільників. Тобто, виходить, сім стільничків — це приблизно десь така ширина. Е, і, ну скільки? десять стільничків, зараз я вам скажу. десять стільничків — це тридцять шість сантиметрів, да? сім стільничків — це приблизно буде десь, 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 десь. Якщо десять тридцять шість, ну дивіться, тридцять шість сантиметрів — це от, от така от ширина. сім стільничків буде, ну, сантиметрів десь тридцять. Ось, ну, тридцять сантиметрів, да? Е, <clears throat> все. Чому? Тому що от, е, ширина бджолиного клубу природньо, оцей от діаметр є якраз тридцять сантиметрів. Е, двадцять дев'ять тридцять, тому саме українська рамка має відповідний розмір. Ну, тим не менше, ми це знаємо. І ми цим, чому так бджоли придумали, цього моменту я вже не знаю. Ну, щось так в біології бджолиної сім'ї склалося. Тому сім стільників. Бувають випадки, що, ну, там сім'ю треба запустити в зиму на десяти рамках, бо вона реально велика там по якихось причинах. Е, і таке буває. Е, а буває, що треба й на чотири рамки запустити. Але чотири рамки, чотири-п'ять це середня сила сім'ї, вже менше чотирьох це вже слабачки. Рекомендую таких зимою об'єднувати з іншими, тому що, ну, тяжко їм буде дотягнути до весни. І коли ми вже отримали розуміння, що треба робити далі, ми приходимо і вже в кінці вересня місяця, на початку жовтня, ми беремо, залишаємо повномедні рамки з медом. Але як роблю я? Дивіться, знову ж таки, це суто роблю я. Є різні способи. Є різний спосіб, дзвін називається. Тобто запаси кормові поверху. Ем, ну, можливо, це було б навіть коректно намалювати.
Я зможу вам більш детально донести. Дивіться, є е, різні способи. Значить, спосіб. Е, ой, тут скільки всього пише.
Вона дала
Дивіться, спосіб дзвін. Малюю.
Можливо, вона мені щось скаже, що з цим всім робити, то я передзвоню.
Це коли кормові запаси ми розміщуємо у формі дзвону.
Добрий день.
Доброго дня! Ось так, панове, інколи бувають моменти, коли записую відео, і хтось приходить прямо посеред відео. Не йдуть, не йдуть, а потім раз і приходять. Ну, тим не менше. Так, дзвін. Дивіться, ось так формується дзвін. Ну, вам трошки видно в цьому, але суть в чому заключається. Корма розміщується зверху дугою, тобто повномедна рамка і менше, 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 а знизу якби ложе для клуба. Це перше. Потім, другий спосіб розташування – це чаша. Чаша це виходить наступним чином. Значить, ось до буде, якщо чаша, то ось до буде знаходитись мед, тобто повномедна буде йти з середини, а ось тут буде знаходитись клуб. Тобто це два таких базових способи. Чаша і клуб. Ну це знову ж таки схематично, я ж тут художеством не займався. Е, тут буде мед, тут буде клуб. Але я і перший е, спосіб пробував, і другий спосіб пробував. Коротше, в першому способі є великий недолік, тому що клуб рухається від задньої стінки до передньої на даданівських рамках. І він швидко з'їдає оцю частину, і потім клуб тут і залишається переважно, а з бокових рамок він мед взяти не може. Мед якби є, але вони його взяти не можуть. Е, в цьому способі є недолік який? Основний запас корму бджоли з'їдають з центральних рамок, а тут вже його, як правило, немає. Але те, що тут залишається, бджоли просто не можуть взяти. Біда, біда. І тоді я почав е- шукати далі. І я знайшов такий спосіб, називається рокіровка. Е- в чому суть способу? Малюю, показую. Значить, Спосіб рокіровки. В чому заключається основний його прикол? Дивіться. Повномедний, маломедний, повномедний, маломедний, повномедний, маломедний. Чим це добре? Клуб у нас розміщується приблизно десь так. І тоді е, оці бджоли, що тут, вони мають доступ до повномедної рамки, знову ж таки, до повномедної, і тут собі в них є невеличке ложе, вони під'їдають. Так само тут вони мають доступ до повномедної, до повномедної і до маломедної. Якби ложе є, в якому вони сидять. Ось такий от спосіб. Цей вони прошарок бистренько виїдають, але суть в тому, що в них є доступ зразу до всіх рамок. Е, і навіть ці, які будуть сидіти тут збоку, в них є доступ і до цієї рамки, і до цієї рамки. От так. І шляхом методом помилок, проби помилок, я оцей спосіб собі виділив як найкращий. Спосіб рокіровки. Е, на сьогоднішній день я ним користуюся, в мене бджоли добре зимують. Е, далі. Світлі стільники ми забираємо, залишаємо там. Е, дивіться, переважно оцей стільник, що буде всередині стояти, я його залишаю чорним. А оці е, світло-коричневими. І цей теж повномедний можу залишити темним. А оці світло-коричневі. Потім світло-коричневі стільники, коли матка в лютому місяці починає відкладати яйця, вона відкладає саме в ті стільники яйця, і тоді звідти виходять вже здорові, красиві бджоли, які швидко розвиваються. В принципі, це є база для зимування. Ну і ще дуже важливо, це вентиляція. Вентиляцію я вам теж зараз покажу схематично. У нас є вулик. У нас є вулик, лежак на чотири льотка. І дуже часто пасічники не знають, як розмістити. Зараз я намалюю. Як розмістити в тому вулику е, безпосередньо клуб бджіл. Ну, тобто самих бджіл. Як це роблю я? Е, два, даю два способи, які підходять. Значить, перший спосіб. Ви бджіл збираєте в центрі вулика. Тоді свіже повітря поступає з одного боку і з другого боку. Нормально, підходить. Варіант непоганий, в принципі, добре буде провітрюватися гніздо, але е, на швидкий обліт бджіл тоді не розраховуйте, бо у вас не буде цей. Через то переважно, якщо в вулику лежаку, то я збираю напротив одної стінки, отако приблизно. І тоді клуб розміщується ззаді і йде помаленьку до передньої стінки. Так воно повинно працювати. Е, далі, верхній льоток я наглухо закриваю, я його повністю закриваю. І нижній залишаю тільки на Або на прохід двох-трьох бджіл, або е- ця мишача така, мишачий заградитель. Перекидаю і на нього ставлю. Тобто одне з двох. Але оставляється відкритий тільки нижній льоток. Тоді, яка система починає працювати? Значить, повітря заходить в вулик і проходить через весь клуб, іде вверх, іде вверх і виходить верхом. Тоді конденсат збирається на утепленні зверху, і, а знизу гніздо добре провітрюється. І бджоли переважно добре зимують. Е, потрібно цей льоток постійно прочищати, в кого льоток прямо по дну, в кого льоток трошки вище, то не потрібно. Е, ну і все. Цей льоточок повинен бути закритий, на мою думку. Так я роблю в себе на пасіці. Е, чим я бджіл утеплюю? Утеплюю одним простирадлом е, махровим, е, тобто з чистої, з чистої шерсті, для того, щоб шерсть пропускала повітря, тому в мене е, утеплення розміщується ось таким чином. От. Я ось до вкриваю, вкриваю, знизу остаються продухи, і повітря може проходити. І весь конденсат збирається в цьому покривалі, і навіть якщо замерзнеться волога, то вона буде в покривалі. А потім воно помаленьку висихає. Воно дуже добре дихає, і бджоли дуже добре зимують. О Боже, я вам тут малюю, малюю, а не, нічого не було видно. Тому приблизно ось так. Повітря заходить в льоток, проходить через весь клуб і виходить вверх. Е, утеплення, простеньке одіяло. Ніякі ні ватні матраси, нічого, то є це все. Ця частина вулика буде пуста, тут можуть зберігатися у вас вощина, стільники запасні і так далі. Або ті, які ви виставляли з гнізда в сторону, для, такі були там дуже маломедні, щоб бджоли їх просто почистили. Але пам'ятайте, що ця сторона тоді повинна наглухо бути закрита, бо будуть скакати мишки. Якщо влазять мишки, ви їх просто ліквідуєте. Таке теж буває, це нормально. Ну і все. Цей льоток закритий, цей льоток відкритий. Ось так у мене зимують приблизно бджоли. Спосіб рокіровки. Збираю напротив одної сторони льотка, з боку продушина, з цього боку продушина. Все. Оце те, що я роблю своїм бджолам. Якщо ми говоримо про вулик дванадцятирамковий, в принципі, та сама ситуація. Точно та сама ситуація. Нічого складного. дванадцятирамковий вулик. Ось до сім рамок в центрі гнізда збираємо. Ось до вас виходить Отдушина, отдушина, але утеплення так само розміщується. Ну, так як це в мене тоненьке одіялко, то воно буде розміщуватись так. Верхній льоток закритий, нижній проходить. Верхнього льотка часом немає, то працює тільки нижній. На дві-три бджілки або така решоточка, загороджувач. Все. Так, той самий ефект. Коли знизу е, сітка, цей самий ефект буде получатись. Головне, щоб свіже повітря проходило через клуб і йшло вверх. Важливо, щоб волога не потрапляла в гніздо зверху вниз. Тоді буде біда. А так, в принципі, буде все добре. В принципі, так в мене зимують бджоли, і все на тому добре. Тому, панове, підписуйтесь на канал, буду практично показувати вже осінню. Всім гарного дня, на все добре. Тримайтеся купки, слава Україні, слава нація. Підписуйтеся на всі ресурси в описі під відео. Ну і кому не жалко за нашу роботу, можете задонатити нам пару гривників. Всім гарного дня і на все добре.